Три ключові рішення РНБО: силовикам посилити протидію диверсійним проявам, Нацбанку за добу вирішити, що робити з дочками російських банків, і повністю зупинити рух вантажів через лінію фронту. Тимчасово Рада національної безпеки і оборони України підтримала президента Петра Порошенка, який запропонував заблокувати рух не лише залізничний, а й автомобільний. Виняток зробили лише для гуманітарних вантажів.
Я сподіваюся, що вже завтра, в четвер, Кабінет міністрів України детальніше проаналізує економічний аспект ситуації. Наскільки уповільниться економічне зростання, які будуть втрати для бюджету, які ризики для валютного курсу, яка ситуація з енергетикою. Бо цього разу лише рання весна врятувала нас від віялових відключень електроенергії. І слід забезпечити перевірку сертифікатів походження товарів, відповідність їх нормам Світової організації торгівлі при імпорті товарів.
І сьогодні ж рішення РНБО почнуть виконувати. Силами Нацполіції, Нацгвардії перекриють усі автомобільні та залізничні шляхи, які ведуть до лінії розмежування, пояснив секретар РНБО Олександр Турчинов. І додав, у зоні АТО не допустять жодних провокацій.
Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України будуть залучати громадськість, але ні судимих, ні провокаторів, а тих, хто реально хоче допомогти державі забезпечити повний контроль над виконанням рішення Ради національної безпеки і оборони. Хочу сказати всім патріотам, хто хоче захищати Україну, будь ласка, підписуйте контракт і поповняйте лави Збройних сил або Національної гвардії України. На вас там чекають.